Вітаю в кабінеті психолога. Я ведуча Олена Міщенко. Моя гостя сьогодні Габріела Дрощіль. Психолог, психотравматолог говоритимемо про мобінг, які є правила емоційної і фізичної безпеки на роботі з колегами і з керівництвом. Пані, пані Габріело, вітаю. Чи Добрий день, Добрий Добрий день Олено. пані Олено. Чи Та можна знайти роботу без мобінгу? без мобінгу? Звичайно, можна. Мобінг створюють люди. Треба просто знайти таких людей, які не мобінгують тобто такі ідеальні службові стосунки це не міф, Це може бути реальністю, так. Пані Габріело. пані Габріело останнім часом дуже часто з'являються різні ситуації пов'язані з мобінгом і про токсичні службові стосунки. Про це говорять значно більше ніж кілька років тому. Наприклад, сестри ми можемо читати на порталі Сестри можна знайти історію про ситуацію з горизонтальним мобінгом пані одна жінка розповіла, що у Польщі в офісі, де вона працює, одна з колег постійно їй докучає. різні жарти, дотепи, приниження її гідності. І вона коли вона звертається до свого керівника, то не отримує такої реакції, на яку сподівається, реакції, поведінка колеги це класичний приклад маніпулятора на робочому місці. Маніпулятора в праці. Пані Габріело, що ми можемо зробити, коли потрапляємо в таку ситуацію. Ми хочемо працювати, хочемо реалізувати свій потенціал і бути корисними іншим людям, бо саме для цього ми приходимо на роботу. Як ідеально кокошото, траптом за сусіднім робочим столом хтось починає коментувати. Як ми виглядаємо, як сидимо, як поводимося, чи добре я що зробила, чи ні? Перш ніж відповісти, хочу пояснити, чим відрізняється мобінг від токсичних стосунків на роботі, бо не кожні токсичні стосунки є мобінгом. Мобінг визначений у Трудовому кодексі, і це тривала токсична дія, спрямована проти конкретної особи, яка має на меті її принизити, знецінити, ізолювати від групи. Тобто, все те, що має нашкодити працівнику, і є навмисним інтенціональне. Тобто це щось на кшталт? Якщо порівняти з тим, про що ми говорили раніше щодо стосунків у родині, це щось схоже на насильство, але спрямоване проти чужої людини. Так проти чужої людини, це повинно бути активним, тобто справжнє словесне знецінення чиїхось досягнень, закочування очей, надавання завдань тобто оминають працівника у розподілі обов'язків або не призначення премій, або доручення завдань нижче від рівня компетентності. Якщо працівник вважає, що щось не так, він може звернути на це увагу керівнику, і залежно від того, як той відреагує, діяти далі. Але зовсім інша ситуація, коли поруч з нами є колега, яка говорить якісь недоречні жарти, коментує наш стиль одягу. То питання, чи вона, чи вона справді хоче нам нашкодити це, хоче ізолювати це, нас від команди, це, чи спричинити, щоб вирі, нас гірше трактували, вирі, щоб саме вона, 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 вона отримала вона, підвищення, а не ми. Вона чи вона робить це навмисно, чи просто у неї такий характер? А чи мусимо ми над цим це, замислюватися, інші, якщо інші, нам неприємно, чи повинні аналізувати, ми аналізувати чому саме добре? Було б замислитися. Я думаю, що подумати, перш ніж щось робити, це дуже добра практика. Якщо ми дійдемо в висновку, що вона просто така, то тоді що? Тоді варто спокійно їй сказати. Мені добре працювати з тобою. Я ціную тебе як працівницю, але коли ти коментуєш кожну мою дію, мені неприємно. Гаразд. Чому взагалі сторонні люди поводяться так, що іншим неприємно? Я кажу сторонні у сенсі люди з оточення на роботі, але з іншого боку, ми інколи проводимо стільки часу на роботі, що вже невідомо. Хто нам чужий, а хто свій? Я думаю, що проблемою є також сімейні фірми, де вже це не сторонні люди, і тоді ми поєднуємо дві ролі. О, так це ще складніше. На роботі є начальник і підлеглий, підлегли, а вдома батько і син. Там здається, мобінгу вже не уникнути. думаю, що можливо, але дуже важко спілкуватися, переходити з однієї ролі в іншу. гаразд, але чому хтось дозволяє собі бути токсичним стосовно іншого на роботі. увагу, звернімо увагу, що мобінг за визначенням є дією цілеспрямованою. Тобто мобер має певну мету. Цілі моберів різні іноді це досягнення влади, інколи збереження своєї професійної позиції. Може бути також виборювання певних привілеїв. І може бути ще те, про що говорять менше. Деякі типи особистості відчувають задоволення від того, що мучають інших людей. До цього ми ще повернемося, бо я б хотіла сказати трохи про групові ролі, у які ми входимо в колективах. Пам'ятаю один приклад зі свого життя. Знайома казала, що не любить одну колегу лише тому, що та зовнішністю нагадує її коханку колишнього чоловіка. Тобто, повертаючись <правдає> до нашої <правдає> попередньої розмови, ця людина є для неї токсичною, бо щось у ній запускає, щось нагадує. Ні, <правдає> хоча та нічого поганого не робить і не знає її колишнього чоловіка. Але вже це може спричинити, що вона по-іншому ставитиметься до цієї колеги. втім повернімося до звичайної фірми, звичайних людей, які раніше не Знали одне приходить одного, приходить Ні новий випраць. працівник, хоче там працювати на співбесіді. Приємно, мило, все добре. Він хоче тут працювати, приєднатися до команди. Приєднується і починається. Реальність? реальність що може бути цією реальністю, за якою ми пізнаємо, що щось не гаразд, бо може бути і так, що люди спокійні, привітні, які загалом люблять інших. Думають, може, мені здалося, може, вони мене ще не знають. Дам їм шанс, бо мобінг як поведінка є так далекою від їхнього власного стилю, що їм важко припустити, що хтось може так до них ставитися? Тож, як ми говорили, варто замислитися, що тут відбувається. Чи людина, яку ми сприймаємо як токсичну, робить це навмисно, чи ні? бо може бути так, що ми спілку... потрапили до колективу, де всі дуже багато пліткують. Всі про всіх. є такі. Є такі колективи. Ну і це називається злагоджений колектив. Ой, правда, добре, добре, добре зіграний. Дуже добре, але страшно вийти з кабінету. І тоді ми знаємо, що це не проти нас, це просто таке середовище. І якщо нам це не відповідає, для нас це токсичне робоче середовище, бо воно не наше. Ми просто погано почуваємося в таких умовах. саме так Я нерідко бачу у різних групах для мігранток. Такі дописи з проханням поради мовляв, рада так же працюю, усе мені підходить. маю хорошу зарплату, хорошу посаду, чудову керівничку, наприклад. Але є кілька колег, які пліткують, і мені це не подобається. І що тепер мені звільнятися і шукати іншу роботу, навіть якщо всім іншим я задоволена, чи що робити, чи йти до крімнички? А вона каже, що ті працівниці теж добре виконують свою роботу. Вона їх не звільнить. Як далі працювати разом? У нас у Польщі є таке прислів'я. Вісли палицею не розвернеш Тобто, якщо там злагоджений колектив і кільком людям такий стиль роботи подобається, і вони так живуть. А прийшов хтось новий, кому це раптом не підходить, то чому вони мають змінюватися? І що тоді ми можемо зробити або жити з цим, стиснути зуби і працювати? Бо треба врахувати, що ми часто ходимо на роботу не тому, що нудьгуємо вдома, а тому, що нам потрібні гроші. Тож ми маємо інші важливіші потреби, щоб залишатися в такому середовищі. Тобто чи в своїх пріоритетах підкреслюємо те, що потребуємо грошей і цього місця роботи, а не те, що там відбувається, якщо це не є прямим насильством проти нас, просто не звертаємо увагу. Так то так, якби хіба таке ставлення є? не токсичне тобто, щодо самої себе? це токсично щодо себе. Але варто сказати собі з позиції такого турботливого батька. Я знаю, що тобі важко, знаю, що тобі не подобається працювати в такому місці. Але зараз у тебе немає іншої роботи, а потрібно утримувати дітей, платити за житло. Ти шукаєш роботу і в якийсь момент знайдеш. Тобто, ми самі огортаємо себе турботою в такому середовищі. Ми знаємо, що ця група нас не кривдить. Вони просто такі, а нам. Це не підходить. Або як ви згадали, ми хочемо реалізовуватися на роботі, досягати амбітних цілей, але потрапляємо до команди, де коли керівник не бачить, ми сидимо й нічого не робимо. І це теж токсично для нас, бо нам хочеться працювати, хочеться щось робити. Я такий чудовий проєкт, чудова ідея. Але ні, отже, тут також так потрібна робота. Залишаємося, але вже знаємо, що тут не реалізуємося і шукаємо нову роботу. залишаємося, тому. Що зараз гроші важливіші за комфорт. трохи з мобінгом на роботі є проблема його важко перевірити, важко простежити. Тому Я хочу відділити поведінки, які є для нас важкими, не нашими. Від мобінгу. Бо мобінг описаний у трудовому кодексі. Це дії, за які передбачена дисциплінарна відповідальність це тривале щонайменше протягом півроку переслідування працівника, яке можна задокументувати і яке спрямоване на його ізоляцію або завдання шкоди. Задокументувати це означає, треба записувати. Можуть бути, наприклад, електронні листи. Можна записувати для особистого використання, а потім у суді представити транскрипцію. Можуть бути свідки. Наприклад, всі отримали премію 20%, а я. Ні, або лише 5%. і що тоді повідомляємо керівнику, директорові? Якщо сам керівник є мобером, то стає складніше. Можемо, звісно, звернути його увагу, запитати чому так. Натомість але якщо це організація, яка загалом живе мобінгом, бо такі компанії теж є. Де керівник хоче, щоб працівники його боялися, а не любили. тоді відразу до інспекції праці. і тоді в такій фірмі проводять перевірку. так, але потрібно мати відвагу, мати сили, щоб боротися. часто особи дуже часто люди, яких мобінгують, обирають для самозахисту легше рішення. Просто то йдуть із компанії, думаю, думаю це що це добре. добре. Саме хотіла про це запитати я... з психологічної я... точки я... зору, я... я... що для нас більш екологічне, екологічне, більш здорове? коли ми йдемо, припиняючи ситуацію і не реагуємо. Тобто наша реакція полягає в тому, що ми йдемо, чи коли боремося добре. до кінця і хочемо покарати нашого мобора. У ситуації, коли підозрюємо мобінг. Бо маємо гірший настрій, не хочемо йти до роботи, або ми перевантажені завданнями, або помічаємо, що не можемо сконцентруватися, а значить, відчуваємо великий страх. варто проконсультуватися з кимось. Перевірити, чи маємо підтримку серед близьких близьких бо ситуація зовсім інша ситуація в людини, яка може дозволити собі піти, чи може піти до суду і кілька місяців боротися з працедавцем, а зовсім інша у людини, яка сама виховує дитину, і не може собі дозволити боротьбу. А чи ні А якщо це злочин без покарання? Чи не залишиться в нас відчуття, що ніхто нас не захистив, не допоміг? Варто подивитися на наші ресурси. це як у кризовому втручанні? Психотравматологи часто працюють із такими втручаннями. Ми дивимося на ресурси людини Якщо хтось потребує грошей, не має їх, і при цьому каже: я чутлива, делікатна людина і дуже погано переношу стрес. То питання То, є, чи, чи піти боротися з мобером не зашкодить моберем, ще більше, ніж відступ ослабі, і пошук кращої роботи, тобто кожен Знає сам башні повинен башні відповісти башні собі, башні чого він більше хоче фахівцем. або а з фахівцем. фахівцем, так чесно а сказати, фахівцем. що для нього корисніше, що буде потрібнішим для нього. Бо боротьба не завжди найкраще рішення. А що, коли ми маємо справу не з мобінгом, але з токсичною поведінкою. З боку керівництва це ж, мабуть, ще складніше сказати щось людині, яка вище в ієрархії. Питання, як на це реагують інші члени команди, бо інколи є така тиха згода. Всі вдають, що все добре, а насправді нікому не добре. Наприклад, керівник кричить, телефонує після роботи до 10 години вечора. надсилає мейли і очікує негайної відповіді. І всі з цим погоджуються, хоча це не окей. Так, не мов би ніхто не бачив, що це токсично. І тут приходить новий працівник, бачить, що це токсично, пробує сказати, аго це ненормально, А йому кажуть: А у нас у фірмі це так. Хочеш працювати, Ні, хочеш працювати, пристосовуйся. Так, немов увесь колектив цього не помічає. Тоді ми відчуваємо себе як прибулець з іншої планети. А якщо, наприклад, я приходжу до керівництва і кажу, що хочу піти у відпустку. Скажімо, з першого до чотирнадцятого. бо вже півтора року не була у відпустці. А керівник чи керівничка каже та ти що ніколи відпочивати? Треба працювати, ти впорешся. Право на відпустку на безперервну відпустку тривалістю щонайменше 14 днів, тобто 10 робочих днів, записано в трудовому кодексі, і вона має бути надана принаймні раз на рік. Тобто посилаємося на закон. Так, Якщо хтось не був півтора року у відпустці, то під час перевірки держінспекції праці працедавець заплатить штраф від 3 до 30 тисяч. тобто керівник ризикує. На Відпустку дає, але Закочує очі, так але це вже його проблема. Ми отримали свою відпустку. Але ми повинні мати імунітет на таку поведінку. Так, але в нас у голові має бути. Я дію згідно із законом, я чесна, я потребую відпустки, вона мені належна. Складніша ситуація зараз це часто трапляється, коли фірми працевлаштовують на так звані b Тобто як одноосібний підприємець, але ти працюєш фактично тільки на них. Тоді в тебе немає права на відпустку на лікарняний, фактично немає жодних прав. є лише право працювати, але на тебе кричать як на свого працівника. Добре, а як мами? як а як тоді розмовляти з керівництвом, щоб відчути що маємо право на те, що нам належить за законом, польським чи іншим, залежно від країни, де ми працюємо, як зміцнити себе психологічно, щоб відчувати себе рівною, навіть якщо ви ієрархії ми нижче? Хочу в цьому контексті розділити людей у такий найпростіший спосіб: на психічно сильних асертивних людей і на людей, невпевнених у собі, з різних причин, бо могло бути так, що хтось колись був упевнений у собі, але життя його так побило, що тепер він слабший. Тож розділимо найпростіше: є люди сильні, асертивні. чи, наприклад, мама, яка повертається з декретної відпустки, хтось може тимчасово почуватися невпевнено, або у нього були складні життєві ситуації, які його ослабили, або людина в еміграції, яка приїхала в нову країну, так і не дуже розуміє, що тут може собі дозволити, або просто потребує роботи. Тож людина, яка є асертивною, сильною, відразу помітить, що щось тут не так. Найімовірніше, вона піде до керівника, бо має впевненість у собі, хоче мати добрі стосунки. і Скаже: мені не підходить, якщо керівник кричить на людей, у тому числі на мене. Прошу на мене не кричати. Тобто, ми ставимо межу, чого не бажаємо, не допускаємо, щоб порушували наші кордони. Звісно, реакція керівника може бути різною. Тоді ставимо наступну межу. Ви вже вдруге на мене кричите. Нагадую, що ми зараз говоримо з перспективи сильної людини. Хочу повідомити, що якщо це ще раз повториться, мені буде шкода, але я звільнюся, оскільки я не бажаю, щоб на мене кричали. Тобто ми ставимо межу і даємо реальну санкцію. Ми не можемо сказати звільнюся з роботи, якщо знаємо, що вдома п'ятеро дітей і дружина сама, і не можемо собі дозволити звільнення. Тож формулюємо таку санкцію, яку справді зможемо реалізувати. Наприклад, я повідомлю про це президентові компанії, або я звернусь до когось компанії. Компетентного або просто... Особи... або просто повідомлю до інспекції праці, йти можливо надто але... швидко, але важливо і, добре санкцій обдумати, санкцій що я саме я можу зробити. Або в найгіршому, або в найгіршому разі можна зробити. сказати: а керівнику, якщо наступного як. разу, разу ви знову кричатимете як. на мене, Ти давайте домовимося, що тоді я крикну на вас. Можемо так домовитися. А якщо людина не асертивна? і маємо людину слабшу, делікатну з різних причин, яка займає базову посаду, чи то офісну, чи операційну, і зустрічає керівника. Який тисне силою, кричить знаю, вимуша, кричи, що така людина може зробити? <риклад> Найімовірніше, може така особа її заморозить особи <риклад> або тобто вона втратить можливість <риклад> говорити. її можливість або вона розплачеться, а потім вдома буде ще дому, більше себе вироби звинувачувати. Яка ж я слабка? Кожен може на мене накричати. Така ситуація її повністю розіб'є. Абсолютно ця людина не має у собі сил, щоб піти на конфронтацію з керівником. У неї немає сміливості говорити асертивно, бо її паралізує, і тим більше в неї не виникне думки про зміну роботи. У неї навіть не з'явиться така ідея. У неї запускається механізм виживи. Вона найімовірніше замкнеться, буде мовчки робити своє, і може дедалі глибше занурюватися в роль жертви. І як ми можемо собі допомогти в такій ситуації? Однозначно йти до терапевта своїми силами. Ми собі не допоможемо. Тобто навіть не варто намагатися, бо вже зрозуміло, що не вийде ні, не вийде. Ймовірно, ми слабкі. і Це буде як спроба горобця кинутися на кота. Кіт махне лапою і кінець горобцю. І якщо не один кіт, то інший. Маю на увазі, що і на наступ наступній роботі може виникнути подібна ситуація. Якщо у ситуації, коли хтось нас атакує чи кривдить, ми не вміємо себе захистити з різних причин, варто проконсультуватися зі спеціалістом. Чому я не можу себе захистити? Пані Габріло. А що робити, якщо ми відчуваємо токсичну поведінку щодо нас або мобінг на національному ґрунті? Наприклад, колега на роботі каже: А ви українці усі такі ліниві, і що тоді? Ген, бо то стереотипи. Я думаю, про кожну країну існують стереотипи, різні жарти у такій ситуації. Важливо зрозуміти, які наміри має колега, чи керівник чи керівниксонам Чи справді вони хочуть нам нашкодити, чи це просто їхній спосіб будувати стосунки. Пам'ятаємо, що керівники також бувають різними. я такі, ніби товариські, а давайте пожартуємо. Ви там українці завжди такі. ніби нібито це зближення. Панібратство. але такі жарти також можуть бути дещо токсичними. Звісно, дуже часто в компаніях трапляються сексистські жарти. Ви жінки, ви чоловіки, такого багато це питання входу до середовища. приходячи на роботу, ми входимо в нове середовище ми стаємо частиною групи. Група. Ця група вже має розподілені групові ролі. тобто відомо, хто є формальним лідером, хто неформальним, хто є таким собі аутсайдером, тобто тримається осторонь, хто є зіркою, хто кого обговорює, хто з ким дружить, нерозли вода. Там ролі вже розподілені, а ми входимо в це середовище. Добре на самому початку, щоб не потрапити в роль особи, яку можуть почати мобінгувати, лише спостерігати та слухати хто яким, що тут у компанії відбувається. Тобто спробувати Чистарці трохи, трохи, трохи пристосуватися до групи. А на на що звертати увагу, щоб зрозуміти, хто яку має роль і від кого може потенційно виходити токсична поведінка? Думаю, що так само як у особистих стосунках, так і в компанії варто слухати свої емоції іноді буває так, що наше тіло знає, наші емоції знають, а розум ще ні. Бо нас так виховували ой, не переймайся дрібницями. Головне мати хорошу посаду. Тобто нас вчили бути якимись, але тіло так легко не навчиш, і воно знає, якщо вранці ми прокидаємося, і нам страшенно не хочеться йти на роботу. ноги просто не хочуть йти туди. Голова болить, Аж нудить Це Вже серйозний сигнал тривоги. Або нам просто дуже не хочеться туди йти, або ми стаємо дратівливими, коли перебуваємо на роботі. Варто це помічати, бачити, що щось тут не так. Поставити собі запитання, що відбувається, чому я так себе почуваю. Спокійно це переосмислити, так що там відбувається на цій роботі. Може варто пошукати, Може, варто пошукати чогось іншого. Я завжди так кажу: робіт мільйон. А ми вибираємо людей, з якими працюємо, бо проводимо з ними більше часу. Ді причина може бути зовсім буденною, не хочеться ходити на роботу, бо треба бути вже о осьомі. А я зазвичай до У мене колись так було, і я звільнилася через три місяці. Так, бо це просто була робота не для мене. Тобто немає поганих фірм є компанії, які не підходять конкретним людям. Пані Габріело, дуже дякую за цю розмову. Габріела дрожжіль, психотравматолог, психологиня була сьогодні. Гостею в кабінеті психолога. Я Олена Міщенко, кажу вам до побачення. Побачимося вже в наступну суботу на каналі Слава Ті. nechybí. Bereží sebe.